Казка "Братик Кролик і Братик Ведмідь". Заманулося якось братику лису посадити горох. Узявся старий лис за лопату і готово. А братик кролик сидів і дивився, як він працює. Одне око заплющив і заспівав своїм діткам. Ай люлю, ай люлю, я горошок люблю. Погризу я трошки солодкого горошку. Ну, і, звичайно, як став горох достигати, прийде лис на свої грядки, а хтось вже поласував тут солоденьким. Не інакше, як братик кролик, подумав лис. Але кролик так спритно плутав свої сліди, що старий лис ніяк не міг зловити його. От якось обійшов лис свої грядки і знайшов у паркані лазівку. Тут і поставив він пастку. Пригнув гілку ліщини, що росла біля паркану, прив'язав до верхівки мотузку. На другому кінці мотузки зробив зашморг і приладнав його засувкою навпроти самої лазівки. Другого ранку сунув кролик у свою лазівку, підхопив його зашморг під пахви, зіскочила засувка, ліщина розпрямилася та як рвоне його догори. Висить братик кролик між небом і землею і гадає: а якщо я впаду? А що як не впаду? Впасти страшно і не впасти теж страшно. Став він думати, чого б се збрехати лисові. Раптом чує, хтось бреде по дорозі. Це братик ведмідь повертається з лісу. Він ходив шукати медові дупла. Кролик гукнув йому: "Як поживаєш, братику ведмедю?" Ведмідь подивився навколо, нікого немає. Подивився ще раз, бачить, братик кролик бовтається на гілці. "Здрастуй, братику кролику, ти ж бо як поживаєш?" "Та так, нічого. Дякую, братику ведмедю", каже кролик. "Що це ти робиш там на горі?" запитує ведмідь. "Грошики заробляю, братику ведмедю."
А як же ти їх заробляєш, братику кролику? Та от найнявся до братика лиса опудалом. Ворон відганяю від горохових грядок. Чи не хотів би й ти підзаробити, братику ведмедю? Як не хотіти, братику кролику? Адже сім'я у мене велика, ніяк не прогодуєш. А опудало з тебе добре, братику ведмедю, сказав кролик. Він пояснив ведмедю, як пригнути гілку ліщини. От не минуло і хвилинки, братик ведмідь повис над гороховою грядкою замість брата кролика. А кролик з усіх ніг до хати старого лиса. Прибіг і кричить: Братику лисе, швидше, братику лисе, я покажу тобі, хто в тебе горох краде. Старий лис схопив палицю, побігли вони разом до горохових грядок. Прибігають, а братик ведмідь усе висить. Еге, попався нарешті, сказав братик лис. І перш ніж ведмідь встиг рота розкрити, братик кролик здійняв крик. По зубах його, братику лисе, по зубах. Старий лис розмахнувся своєю палицею і бем-бем-бем. Тільки ведмідь розкриє рота, щоб пояснити усе. Братик лис бем-бем-бем. А кролик тим часом утік і сховався в багнюці, так що тільки очі були назовні, тому що він знав, що братик ведмідь побіжить шукати його. Аж дивиться, біжить ведмідь по дорозі. Добіг до болота й каже: Як поживаєш, сестрице жабо? Чи не бачила, не пробігав тут братик кролик? Ось щойно пробіг, відповідає братик кролик. А старий братик ведмідь пустився вперед по дорозі. А братик кролик вибрався з болота, обсушився на сонечку та пішов додому до своїх діток. Кінець казки.